І всім привіт! З вами, як завжди, Влад, і сьогодні ми будемо грати в дженгу. І скільки я витягну той оцих от штучок, я не знаю, але будемо пробувати. Давайте витягнемо першу. Є перша. Далі. Оп, друга легко вилізла. Це моє перше відео то і в реальному житті, то я не знаю, як то вийде. Уже тут уже четверта пішла. Оп. А я боюсь, якщо вона зараз падає. Зразу, коли падає, то відео закінчується. То головне зараз той не зробити так, щоб відео було коротким. Треба хоч нормально так зробити. Так, ні, оцей не витягається. О, оцей дуже легко. Оп. Ой, чекайте. Уже 8. 8. 9. 10. О, страшно. 11. 12. 13. Тут уже. О, чекай, може отут вибирає. Що тут? Ні, щось боюся. Ні, якщо то на кінець залишу. Беремо це от. А, щось хитається, ні. Візьмемо цей. О, ви бачите, тут вже я не знаю, скільки я вже забув. Ну, якщо що, ви відео порахуєте, якщо хочете, то напишіть в коментарях, скільки тут. Ви бачите, просто так сильно наклоняється. А мені вже страшно. Ух. Ай-яй-яй, страшненько, страшненько. Ух. Тут уже 20 100% є. Тепер треба отут десь прощупати, чи є вільне. Ну, то не можна. О, оцей. Добре. Оцей. У, ви бачите, просто так багато. Дуже багато вообще. Так, що тут ще можна витягнути? Оп раз, оп два. Ще плюс два. У, страшно. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Дуже. Тут уже нема де. Просто місця вже нема. О, де? О, отут.
Ай-яй-яй. Як жаль. Якщо хочете ще таке відео з моїм реальним життям, то підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім.